Дімо, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Патріот. На жаль, сьогодні ви поступилися гарному супернику АФК Максимус. Програли 3-0, але показали доволі непогану гру. В першому таймі комбінували, створювали моменти. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вийшло, і поділися емоціями з гри.
Я думаю, суперник був досить якісного рівня, всі хлопці молодці. Трохи не вистачило нам майстерності. На жаль, це те, що на базарі не купиш. Але я думаю, всі наші перемоги попереду, будемо старатися і перемагати. Слава Україні!
Ще пару слів. Визнач, будь ласка, на твою думку, кращого гравця своєї команди.
Я думаю, Ярослав Доценко був сьогодні найкращим серед нас.
На якій позиції він грав?
Він грав всюди, всюди, тому і найкращий.
<laughs> А як на рахунок власної кандидатури?
Дякую. На рахунок власної, треба працювати. Треба працювати ще.
Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую, дякую, дякую.